Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас неділя, п'яте жовтня. Я знаходжуся на кухні і хочу вам трохи показати свій такий бюджетний німецький сніданок. І для своєї собачки я готую теж. Зараз тільки я і вона вдома, тому готуємо сніданок і розкажу вам трохи, як ми економимо при цьому, оскільки економія і підвищення цін зараз на продукти – це дуже така гаряча тема, тож я вирішила теж поділитися своїми думками і навіть прикладом сніданку бюджетного. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, підтримайте заздалегідь вподобайкою. Бажаю вам приємного перегляду. Так виглядає частина мого сніданку. Це, значить, була булочка біла за дев'ятнадцять центів. Від неї я акуратно відрізала два шматочки тоненьких і намазала їх залишками авокадо. Ми ділимо зараз з мамою навпіл це авокадо, при тому, що коштує воно десь євро чи біля євро за акцією. І я ще зі своєї половинки намагаюся трохи пригостити собачку. Ось, це в мене сир. Сир я люблю, але придбали теж щось там євро шістдесят дев'ять за акцією. Сир я кладу також, маленькі такі акуратні шматочки на цей бутер. І тут в мене також сир, ця частинка буде для омлету. До речі, в мене заготовочка для омлета вже є. Тут в мене два яйця, з морозилки кріп. Мені подобається кріп додавати і сіль. І це все. Молоко я не додаю. Ось, і тут в мене два маленькі коктейльні помідори. Я хочу зробити ось так з своїми міні-сендвічами. І ось цей залишок в мене піде на омлет. Ці томати і ось цей сир. Загалом я кладу шматок такого сиру. Він в мене йде на ось ці бутери і омлет. І зараз покажу, що я приготувала для собачки. До речі, ось цей солененька версія. Хто полюбляє з сіллю сир, то можу рекомендувати. І ще є Milram Original, він теж з сіллю і теж мені подобається. Ось це сніданок собачки. Тут в мене Haferflocken, це вівсяні пластівці швидкого заварювання. А також додала ось це зелене, це залишки з моєї половинки авокадо, теж омега потрібна нашій дівчинці.
І ще тут шматочки печінки. Печінка індюшина, але це потребує, ця порода потребує саме такого раціону. І тут ми можемо собі дозволити індюшку. В Харкові це зазвичай була куриця. Тут індюшка, і я баж-, гадаю, що це буде краще для нашої дівчинки. І ось такі вже не бюджетні вітаміни. От так виглядають для шкіри та м'язів. Теж додаю, інколи ось зараз холоди наступають, погода скаче туди-сюди, тож я їй половинку на її вагу, а половинку таблетки теж сюди підкрошила, це як додатковий бад такий. Ось такий йде зараз сніданок. Покажу вам зараз, підсмажую вже в готовому вигляді покажу. Як показую сніданок, то покажу ось цей розпилювач з олійкою. У мене тут соняшникова олія, я зараз буду на ній смажити свій омлет. Дуже зручно, що ось ця штука є металева, бо пластик, знаєте, менш надійний варіант. Придбала раніше на Тему і поки що задоволена, але з соняшниковою олією ми закінчуємо, будемо далі наливати сюди вже оливкову, оскільки вона а, краща для здоров'я, менш бюджетна, але краща інвестиція в наше здоров'я, тому буде так. Ось так це презентується вже в готовому вигляді. Сир трохи розтанув, який на омлеті. Цей сир твердий все ще, що на бутерах. І томати мені подобаються. Томати та кріп, та авокадо, як ви зрозуміли, половинку я ділю на два дні. Ось, але шматочок сиру йде цілий до сніданку. Ну і булочка теж, її вистачає на два, а то й три рази мені цієї булочки за дев'ятнадцять центів. Ну, два яйця йдуть на сніданок зазвичай. Робила одне, але зараз стала робити два яйця, щоб протриматися довше. Ось це, е, такий варіант бюджетного завтраку в мене. І ще далі буде кавуся. Кавуся, велика чашка, буде з молоком. В мене в падах кавомашина, я вже колись її показувала. Ось Philips Senseo. Тому ось так. Ось такий сніданок.
Ось ця квітка, що ви бачите поряд з моєю головою, це авокадо, який виріс з кісточки тут прямо на підвіконні. Ось чому я дуже рада, тут більш м'який клімат. В Харкові мені не вдавалося, я колись в офісі пробувала виростити і не вдавалося, на жаль, по два місяці намагалася. А ось зараз вже такий вимахав, що мене дуже-дуже радує, тішуся. Ось, всім приємного апетиту, хто теж снідає зараз. І бажаю вам гарної погоди щодня і зовні, і всередині. Тож, всього найкращого. Пишіть в коментарях, чим ви снідаєте. Мені буде теж дуже цікаво ознайомитися з цією інформацією. Всім пока-пока!